Добрий день, шановні члени Вченої ради. Цю відеоінструкцію ми записуємо з метою повідомити вам, як приєднатися до Вченої ради, яка буде проходити в понеділок в режимі онлайн. От ми бачимо запрошення, яке прийшло на пошту. Так само і вам прийде. Ми відкриваємо це повідомлення. Бачимо перелік, е, тестовий перелік людей, які запрошені на цю подію. Від вас вимагається е, натиснути або ось тут, або в цій області е, курсором так, або тут. І автоматично відкривається календар, е, де в ваш календар Google додається ця подія. Звісно, ви робити це будете на вихідних, тому можна одразу закривати все це. Головне, що ваша участь у засіданні підтверджена. Дякую.